Так, друзі, колеги, всім привіт! Моє вітання. Ну що, їдемо ми сьогодні працювати на дальні, дальні ділянки. Їдемо закривати площі, які засіяні соєю. І ось проїжджаю якраз гірчицю. Хочу вам показати оцю красу. Отак просто, що ви глянули. Я думаю, найближчим часом ми заїдемо сюди ще з однією підживкою. Але будемо вже працювати, я думаю, що вночі, тому що зараз дуже багато бджоли летить на гірчицю. І, ну як, щоб не зробити шкоди самим бджолам, самим там колегам, пасічникам, хоча вони там, ну, <laughs> значить, будемо працювати вночі, коли льоту бджоли вже немає. Так, значить, по сої. Соя посіяна, попередник соя. Оранки не було вже там 3 роки, дисковка. Значить, їдемо працювати гербіцидами. Що будемо вносити, покажу вам далі. Вчора вносили препарат на кукурудзу. Працювали мезотріоном. Мезотріоном, так сказати, знаєте, ну, всі розказують, розповідають, що він чудово працює по сирійському ваточнику, бавовнику, хто як каже. Ну і ми вирішили, значить, якби, ну, перевірити, показати вам воно, чи воно працює, чи воно не працює. Да, зрозуміло, що в кожного там різні умови, різна та ж вода, різні виливи та багато факторів, які на це впливають. Але покажемо свій варіант, як воно взагалі буде в нас. Так, значить, лечу КАМАЗом, везу воду. Папка ззаді десь з трактором з оприскувачем. Будемо працювати сьогодні отак. Та не тільки сьогодні, вже працювали. Кум бочку там забрав, йому треба вона на господарстві, тому, значить, виходимо отаким методом. Я вам скажу, це навіть набагато краще, швидше йде доставка самої води, швидше доїжджаєш до оприскувача, швидше доїжджаєш до цього ж, до набору води. До речі, вода у нас, як сказати, у нас є місцевий штучно викопаний басейн, де ми набираємо річкову цю воду. Колись той басейн був відведений під меліорацію. Ну і ми там якби набираємо вже не перший рік, я вам скажу, і результат від цього є, тому що набирали і скважини, скважини зовсім, зовсім інша картина. Ну, як мені це показалося. А як воно насправді, то хто знає.
Я думаю, що ефект від річкової води є. Температурний режим, pH в нормі, плюс там живуть всякі мікро отії організми. Я думаю, це краще. Ну, ви, звичайно, можете свою думку написати. Також висвітлював вам в Тіктоці мотопомпу від компанії «Штіль». Це ніяка не реклама, просто якби, ну, от, придбали і хотів би з вами поділитись, бо багато вже, якби, як так сказати, кажуть, що вся реклама. Пилява яка, це просто. Значить, що по штілю, що по мотопомпі. Помпа, на перший погляд, себе зарекомендувала досить потужно, хоча вона там на 50-й трубі. Класно. Працює тихенько, на маленьких обертах видає нормальну потужність, то, ну, ми набираємо дуже швидко водичку. Поставили на КамАЗі куби і кубами, значить, отак обходимось. Соя, до речі, місцевий холдинг минулі роки висівав сою на 50 міжряддя, точним висівом, водоштатами, а це, дивлюсь, на 15 посіяне, амазонами сіяли. Ну, ми в цьому році якби також на 15 посіяли, а в минулому сіяли на 35. Ну, побачимо, що з цього вийде. Будемо спостерігати. Давай ще, давай, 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 давай. Хоро. Так, колеги, значить, що взагалі у нас по розпилювачам? На даній ділянці будемо використовувати розпилювачі жовтого кольору від компанії EcoJet. Норма у нас буде складати 120 літрів. Зараз дивимось, бо о, одна є. Так. А ну давай. О, порядок. Бо ми зазвичай використовуємо більші норми. Ну, а тут вирішили працювати. Оп, поправимо. Вирішили працювати отакою нормою. О, бачу одну проблемку. Так. Зараз ми її усуваємо. Це у нас цей розпилювач постійно, це напроти фільтра, він тут дає газу нам. <laughs> Так, вчора працювали 220, виливали норму на кукурудзу мезотріона із нікосульфуроном. Так. А ну давай.
Чітко. Оце щось барахлить. Зараз поміняємо. Все, чітко. Зараз одну міняю. Треба поміняти оці, як їх, розподільнички називають. Треба поставити десь штук на 6, бо це в мене є ці інші там зелених кольорів. Але лежать ото в коробці, змінюємо їх постійно. Все капітально. Капітально всі працюють, бомба. Так, по розпилювачам вам сказав, 120 літрів буде норма. По сої давайте потім. Так, по помпі теж потім. Значить, що у нас по самих, значить, препаратах. Так, треба ще не забудь норму на комп'ютері виставити, щоб виливало воно відповідну кількість. І прорахувати треба препарат. Так. Будемо використовувати препарат. Отакий. Я не знаю, що це за тераунт. Так. Ізопропіланійна сіль 480. Не знаю, ніколи такого не брав. Саньок сказав, буде порядок. Ну, буде порядок, значить буде порядок. Так. Єсть. Сюди ми додаємо отакий прилипач. І туди ж ми додаємо, ну це відповідно піногасник каже, бери, буде нормально. Ну, давай будемо брати лимонну кислоту 100 грам на 100 літрів. Значить, у нас там нам треба отак. Правильно ж я розумію? Мабуть, правильно. І пакунок на іншу заправку у нас іде. Так, єсть, єсть. В общем, що, заправляємось і далі включусь, покажу.
Ну да, бачиш, піниться як.
Кине?
Да.
А тут піно цей зразу.
А зараз линем пени цієї.
А клей не давав?
Ще ні. Так. Ще. Та тут пише 100 грам на 100 води. Правильно? Ой. 10 грам на 100 води. Короче, на глаз. <laughs> О, диви.
Забрало.
Чудо якесь. <laughs> Так. Це єсть. Па-па-па-па-пам. Ще одна. Так, і тут, значить, треба одлить і прилипач заливаємо. Так, погнали. Так, колеги, значить, працюємо по навігатору від Поліколдона. Непоганий навігатор, справляється, я б сказав би, на всі 100%. Спутники завжди є, нічого не пропадає, працювати можна. Легкий у використанні, тому я задоволений. Працює що на комбайні з картографуванням, що по агронавігатор, будемо так казати. Так, тепер нам, що нам треба? Так. Ага, нам треба. А тут виключить. Бочка. Бочка в нас 2300. 2300.
2200. Так, 2300 бочка. Трішки багато. Це для того, щоб наші розпилювачі виливали правильну норму. Так, вчора виливали 220, бо в Тіктоці бачу там, як понаписують, і 500 виливаємо, і 600. Ну таке люди пишуть. Прям капець. Так, виливаємо 120. Окей. Окей. Так, редагуємо всі наші минулі показники. Завчора. Вони нам тут не потрібні. Так, все. І маємо, значить, 120 вилив. Будемо працювати в авторежимі, щоб комп'ютер розумів, що йому робити. Так, тут все налаштовано. І, в принципі, що? В принципі, можна починати роботу. Тому, колеги, як кажуть, хана бур'янам, а соя буде давати майбутній врожай, да? Да. Так що погнали. Так, колеги, розпилювач, що по бур'янам є, попадає, як бачите, на бур'янчик, є сойка, де тільки вилазить. Не знаю, що за сорт. Знаю, що ГМО. А там, як кажуть, хто його знає. Ранній, який, здається, 80 днів. Он, Саня буде дивитися, напише точно, який це сорт. Досить таки розповсюджений в нашому регіоні, я так скажу. Так, ну що у нас залишилось на одну заправку. Зараз цю площу накриваємо. Рядом поруч є ще одна ділянка. Накриваємо її по аналогічній схемі, тільки там додамо трішки більше оцього ж самого гліфосату. Там вийде в нас по 3 і по 3,1. А тут десь по 2,7, 2,8. 2,78, отак. Отак виходить. Ну, будемо дивитися, якби. Оце що замітив?
Їздив юмзом із бочкою і їздив, якби, ну, на даний час їжджу КАМАЗом із кубами. То їздити КАМАЗом, я б сказав би, одне задоволення. Не так тебе в кабіні трясе, не так тебе кидає. Ну, взагалі, повна красота. І, звичайно, швидкість передвигання від точки А в точку Б просто космічна. І, ну, а так би сказати, що тут цього КАМАЗа? А ні. Звичайно, якби краще, ніж юмазиком. Ну нічого, працюємо тим, що є. Так що, що там? Трактора вже не видно. О, тут сою трішки краще видно вже проти сонця. Значить, що по добривам? Посів. Коли ж той посів був? Коли ж той посів був? Недільки, мабуть, 3 назад. Десь так. Плюс-мінус, не пам'ятаю. Кому треба, напишу точну дату. Значить, 120 кілограм, добрива 100, добриво польське, сульфат амонію. Отак. Підготовка, дисковка, мінітіл. Уже років, мабуть, 30 ділянка не оралася. Ну, отак, будемо дивитися. Звичайно, краще б її було переорати. Ну, що є, то є. Так що працюємо. Забув же ж, обіцяв вам показати мотопомпу із шлангами. Значить, мотопомпа. Компанія «Штіль». Називається вона отак. ВП-300. На 50-й трубі. Досить таки, я замітив, економічна вона і вона тихенька, вона, ну, не сильно жужить. Класно взагалі. Але, значить, оце хочу зразу сказати. Поляцька какашка шланга. Никудишня. Ну і ціна, правда, за 50 метрів там 980 гривень. Я думав, вона як наш пожежний рукав, плюс ще отакий резиновий такий матерії зроблена вона, але ні, вона просто резина, отут її таке щось, якась там нитка, ну слабка просто, розривається, вона не годиться. Тому, щоб знали, або це помпа її просто так рве. Ну, мені вона не сподобалася, треба ставити звичайний пожежний рукав. Так, а оце, звичайно, наш вітчизняний виробник Мощ. Метр 50-ї труби коштує 228 гривень. Це в нас в Дніпрі виробляють, кому треба контакти, залишу. Так, значить, що ще? Вона спеціально, не пам'ятаю, хто там, Саша звати, здається, чи не пам'ятаю, як звати цього чоловіка, менеджера. Казав, що цю трубу замовляють Під КАС, під всякі оці, ну, аграрії замовляють, в общем. Так що теж вона еластична, вона гнучка, ось бачите, дивіться. Вона гнеться в різні сторони і вона мощна. Така потужна. Зараз як буде видно. Ну, така товстелезна, десь, по-моєму, 5,5 мм товщина. Класно. По шлангам розказав, по помпі розказав. Ціна помпи. Кому буде цікаво, вони продаються лише офіційно, без гривні 10 тисяч. 9 999. Так, он. Але що, колеги, я замітив, ну якби і був трішки здивований компанією «Штіль», хоча їм отаке не респект. Ніяка там не реклама, не подумайте, ніхто ніяких там знижок не робив чи ще щось. Так, просто хочу, ну можливо, комусь буде цікаво. Значить, чомусь от захотілося «Штіль», хотілося таку помпу якусь якісну, типу щось хускварни, там, штіля, отакого, макіти, там, ну макіта там взагалі космос коштує. Ну, ця, в принципі, теж не дешева. Значить, що по штілю? Хотів замовити по новій пошті. Один магазин, другий магазин, там третій, четвертий. І дивлюся, а її якби, ну, компанії не відправляють, тільки самовивозом можна забрати з магазину. Думаю, чудо якесь. Думаю, буду шукати там, ну, ближче вже ж до себе, десь да поїду заберу. Коли думаю, ні, заходжу на офіційний сайт Штіля, знаходжу таку інформацію, що вони свій товар захищають. Захищають тим, що, ну, щоб не попасти на підробку, щоб не було недовольних клієнтів, вони свої товари продають тільки через офіційний магазин. Офіційні магазини «Штіль». Значить, я на сайті ж знаходжу представництво в себе в місті, да, дійсно, зізванююся з ними. Кажу, да, у нас така програма, ми не відправляємо новою поштою, ми відправляємо, ну як, у нас тільки можна забрати її самовивозом. Приїжджайте до нас, вона є в наявності. Так що, отакий, якби, ну, крутий такий з однієї сторони, ну, от крута така ситуація, що вони так вирішили зробити. Ну, а з другої сторони не дуже, тому що не можна замовити. Але все рівно, якби, круто. Так що, отака історія по даній помпі. Тепер розкажу вам трішки по шлангам. Погнали до помпи, зараз вам покажу, більш детально там розкажу все. Так, колеги, зверніть увагу, при якій нормі стоїть ззаді, я б сказав би, туман. Бо TikTok що не виложиш, так як понапишу, там і 500 літрів виливають, і там 600, і ну такі цифри пишуть, що це просто... <laughs> Ну, все рівно цікаво почитати думку різних людей, але от в даному випадку ви самі бачили, що норма виставлена жовті розпилювачі 120 літрів на гектар. Незалежно від швидкості, оприскувач виливає задану норму.
Так. Все тут, все по красоті. Оп. І по навігації погнали. Погнали далі працювати. Оп. Красота, красота. Захват широкий, гони длінні. Оце я такі ділянки взагалі, я їх обожнюю. Повна красота. Так, ну що, одна діляночка закрита. Зараз проводимо дозаправку, дозаливку препарата і переїжджаємо на іншу ділянку. У нас на іншій ділянці там більше лободи. Вона не кругом, вона місцями. Там дамо, значить, тільки що вирахував по 3,2 літра гліфосату. Аналогічно прилипач, аналогічно цей, от лимонна кислота ота є. І піногасника. Так що, колеги, дозаправляємось і працюємо далі. Погнали! Так, колеги, отак, в принципі, отак ми і працюємо. Робочий день наш аграрний підходить, можливо, до завершення, якщо нічого ще не придумаємо. Ну, а так, якби, кому сподобався відос, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Хто ще не підписався, пишіть ваші коментарі. Обов'язково всі коментарі читаю.
До всіх, якби, де всім намагаюся завжди відповідати. Так що, колеги, всім пока.